Health Talk Forum – це місце, де медицина зустрічається з бізнесом та інноваціями. Сьогодні тут зібралися лікарі, маркетологи, інвестори, власники клінік, всі, хто формують майбутнє охорони здоров'я України. У них ми дізнаємося, чи достатньо лікарю просто добре лікувати у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Давайте ще раз поаплодуємо. Я хочу всім сказати дякую, що ви завітали на івент. І чи виросла ваша довіра до лікаря, якщо він веде соціальні мережі? Дивіться, майже на двох аккаунтах ми питали, вибірка десь біля тисячі респондентів. п'ятдесят сім відсотків сказали, що так.
Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається на Health Talk Forum?
Була ідея дуже давно зібрати дійсно класних спікерів, класних лікарів, які будуть ділитися своїми кейсами.
У вас доволі насичена програма і багато зіркових лікарів. Чи важко було з ними домовлятися, чи були якісь цікаві кейси?
Я вже десять років в цій сфері, тому сказати, що там було складно, звичайно, деякі лікарі потребують особливого підходу. Приїхати особисто, не треба писати, каву попити, пообідати. Але це теж класні кейси, це розуміння, як працювати з людьми, з людьми, особливо з лікарями. Ось, тому, в принципі, все за два тижні зібралося, і в нас вже був сформований повний список спікерів.
Лікарю, який ще не брався за питання вибудови особистого бренду, що б ви порадили, з якої платформи почати і, можливо, якісь там перші кроки?
Ну, звичайно, перші кроки вони повинні бути простими. Це Інстаграм, Тікток, всім зрозумілий. Можна в шортс в Ютуб закидувати. Просто спочатку щось почніть робити. Повинен бути tone of voice свій, ви повинні розуміти, що цікаво аудиторії, що не цікаво аудиторії, до чого прислуховується, що коментує, що не коментує, на що не реагує, що реагує. Там, я ось лайфхак, як робив, коли тільки запускав подкасти, там було тільки чотири тисячі підписників на Ютубі, в шорти, в Тікток, в субтитрах робили помилки. Це робило спеціально, і люди коментували, да, ну виправлять, да то-то, і там багато таких коментарів, і відео залітало. Тобто, але зараз це можете користуватися, але ну, в моєму <laughs> випадку це вже не працює. Треба щось, треба щось інше придумати. Відео, обов'язково відео, забудьте про ці вже пости. Я вже на консультаціях сиджу, розповідаю пости, це вже, це вже інший вік, минулий. Потрібно знімати відео, рілси, бути активним, щось розповідати, знайти tone of voice свій, як краще зніматися, де краще зніматися, про що краще розповідати. Робіть щось, і воно дійсно вибудується в ваш стиль. І потім вже зрозумієте, як до вас йдуть.
Йти по шляху такого, що ви знаходите приміщення під ремонт або під перебудову, ви маєте розуміти, які у вас будуть бізнес-процеси. Спочатку ви прописуєте їх, а від того ви відштовхуєтеся і робите вже проєкт клініки.
Чим відрізняється очікування від сервісу польських пацієнтів, українських? Чи є вони взагалі?
Вони дійсно є. У українських пацієнтів більше вимоги до самого лікаря. Вони, в принципі, більш виможливі, а польські пацієнти, вони більше довіряють лікарю, вони менше сумніваються в тому, що лікар їм каже, говорить, ну і взагалі поваги більше. І за ці три роки, які вже йде повномасштабна війна, в Польщі доволі багато клінік українських відкрилося і з українськими лікарями. І той сервіс, який надаємо ми як клініка і окремі лікарі, він набагато вищий, ніж очікування польських пацієнтів. І я стикалася вже з тим, що на сьогоднішній момент польські пацієнти обирають саме українських лікарів і українські клініки. І, звісно, маркетинг в Польщі дорожчий, ніж в Україні.
Що можна зробити прямо зараз? Ну, от все саме просте. Почати з простого, ділитися обов'язково знаннями, показати людяність, те, про що я вам сказала на початках.
Перше, як лікар формує довіру до себе в перші хвилини комунікації з пацієнтом. І друга частина питання, як пацієнту зрозуміти, що це мій лікар, особливо гінекологи для жінок це таке дуже щемке питання знайти свого лікаря.
Ну, скажу, що на сьогоднішній день в руках кожного лікаря є можливість використовувати соціальні мережі. Тобто не потрібно нічого видумувати, вони вже є. Беріть і працюйте в них. І коли жінка бачить, бачить тебе, бачить тебе на роботі, як ти працюєш, ти маєш розказати там свою думку на всі, навіть якщо вам здається, що це якісь непотрібні і теми, на які вже давним-давно всі знають відповіді. Ні, беріть і розказуйте, і це реально відкриває довіру ваших пацієнтів до вас. Я теж пацієнт, наприклад, да? На що я звертаю увагу? Що лікар робить зараз, що він робив раніше, там роки півтора-два, де він зараз, чи щось змінилось, чи на кращу сторону змінилося, чим він займається, який в нього досвід, що він вивчає, чи він просто сидить от на одному місці і нікуди не рухається, ніяких в нього немає варіантів, ну просто рядовий лікар. Але це... Да, я нічого абсолютно проти цього не маю, але якщо є можливість максимально працювати над собою, максимально покращувати свої знання, свій досвід, то чому ні? І так, дійсно, коли пацієнт буде бачити це, е, да, це дає можливість пацієнту оцінити тебе як лікаря, що ти ок, клас, от до неї пішла би я, бо бачу, що в неї то, то, вона відкрила клініку, вона десь їздила, вона вивчає мови, або він вивчає за кордоном якісь медичні є наукові статті, пише щось. Ось це теж дає, відкриває довіру лікаря і пацієнта до лікаря.
На форумі є ярмарка, де представлені медичні компанії зі своїми апаратами, послугами, препаратами. І ми зараз щось на собі потестимо. О, а це що?
Добрий день. Це найпотужніший магнітно-хвильовий апарат, який працює з м'язами тіла, а також програма для жирозжигання або комбінована.
Жироспалювання, почекайте, це нам надо. Скільки, скільки треба чекати, поки буде прес?
Дивіться, ну, курс шість процедур через день, і через шість процедур можна три-чотири сантиметри зайвого прибрати.
Скільки коштує одна процедура?
Ну, в середньому по-різному від рівня клініки, але десь тисяча-тисяча двісті гривень за одну процедуру.
шість тисяч гривень і мінус три сантиметри сталі.
Так, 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 так і є.
Розкажіть, будь ласка, про ваш стартап, з чого виникла ця ідея?
Стартап Extra Vision, ідея виникла взагалі від того, що у нас була проблема відсутність адекватної нейронавігації, тобто ми не могли користуватись нею просто через її відсутність. Це ніяк не змінювалося останні двадцять років. Ми вирішили зробити проект, який дозволяє безпосередньо проєктувати ка те і ем ер те зображення на тіло пацієнта під час хірургічного втручання або безпосередньо перед хірургічним втручанням для того, щоб підвищити точність та безпечність виконання хірургічних втручань.
Скажіть, будь ласка, чи достатньо лікарю в двадцять п'ятому році просто добре лікувати? Чи якісь треба вже нові навички опановувати, і які саме?
Ну, звичайно, що в двадцять п'ятому році недостатньо бути просто хорошим лікарем, тому що дуже велика конкуренція, ти маєш відрізнятись, ти маєш якось диференціюватись і мати рішення, які, по-перше, будуть, м, допомагати тобі формувати свій власний потік пацієнтів, а також довіру між пацієнтом і лікарем.
Які перспективи роботизованої хірургії в Україні?
А, Я вбачаю, що в Україні є досить високі перспективи, але не хочу казати загальними фразами високі, тому що в вісімдесят відсотків е, зараз оперативних втручань у світі виконуються на роботах. Тому я вбачаю, що Україна – це буде такий ринок, да, де є високий потенціал, тому що в нас є дуже класна команда хірургів, там, да, які, в принципі, в нас вже є вісім роботів, е, беушних роботів да Вінчі, да, вони вже є в Україні, тому я вбачаю, що наступний дві тисячі двадцять шостий рік це буде роком роботизованої хірургії, саме впровадженням, початком ось цього розвитку ринку роботизованої хірургії в Україні.
Так а де? Де тепле?
Вот, вот, вот. Ось дивіться, засовуйте руку. Ми просто не ставили на велику температуру, але а, це є система обігріву пацієнта, яка використовується під час операції пацієнта, особливо тривалих операцій. А, чим вона прекрасна? На повну її площу це є карбонове волокно, яке а, оптимально прогріває як матрас, так і ковдру, якою можна вкривати пацієнта. І пацієнт залишається з відповідною температурою, не отримує гіпотермію і тим самим виходить з максимально якісними показниками під час операції і після операції.
Ой, хорошо. Можна таке додому. У мене все на електриці, коли світло вимикають, в хаті так холодно.
Ми вам зараз накрутимо максимум, щоб вам було... Ми тут просто поставили тридцять шість і шість, тридцять сім, можна там до сорока одного накрутити.
У-у-у. Клас. Все, я це забираю і йду. Медицина в Україні змінюється просто зараз. І ми показуємо, як саме.
Ми сьогодні можемо гарантувати, що на будь-якому рівні абонементської системи ти будеш впливати на біологічний вік доказово, і це буде не лікар дивиться і каже, краще стало, він заангажований, а це буде ей ай, яка дає заключення на результаті твоїх досліджень.
В цьому столітті людина може дожити до ста п'ятдесяти років. Чи це фантазії, чи наразі дійсно є такі технології, які в майбутньому нам це дозволять?
Скажу дуже просту річ. Технології рухаються по експоненті. Те, що було дивовижно ще півсторіччя тому, сьогодні вже є нормою. Ми живемо вже вдвічі більше, аніж минулого сторіччя. І якщо просто геометрично, ми потенційно можемо так жити. Скажу більше того, що є передумови, щоб рік двадцять п'ятдесятий став точкою сингулярності, коли людина зовсім може перестати старіти. Це не означає жити вічно, або означає жити вічно. Але мова в тому, що при появі нових технологій, таких як нанотехнології, генна інженерія, ми можемо зовсім змінити правила гри. Я вірю в те, що людина може жити більше ста років при умові, що вона свідомо дбає про себе. Я вірю в те, що при технологічних змінах людина може жити і суттєво дольше. Скільки це буде, побачимо скоро, за чверть сторіччя.
До скількох років хочете дожити ви?
Не ставлю метою скільки років, бо це обмежує. Ставлю метою тут і сьогодні бути молодшим, аніж свій паспорт. І я розумію, що коли ти сьогодні молодше на двадцять років, аніж твоя гірша версія, яка середньостатистична, то ти більш енергійний, працездатний, ти в майбутньому менше маєш шансів на захворювання, і ти маєш все підґрунтя довше жити. Саме тому запрошую до цієї свідомої гри про керування віком кожного українця, бо це тут і сьогодні змінює на краще. Ти молодшаєш на покоління.
Зараз ви чи не найвідоміший уролог українського Ютубу. Радите чоловікам пісяти сидячи і розказуєте про те, як продовжити статевий акт.
Ми можемо в шуточній формі говорити про серйозні речі, коли встав, коли не встав, і скільки має бути секс. Це, ви знаєте, ця історія, що взагалі секс має тривати там сорок-сорок п'ять хвилин у улітки. А у чоловіка має три-сім хвилин, тобто це норма.
Назвіть одну основну або кілька основних переваг, яка, які принесла вам ваш особистий бренд і оця публічність.
Ну, які переваги? Типу, перевага в тому, що ти раніше це було, знаєте, сарафан радіо. Зараз е- людина заходить і вбиває в Тіктоці, в Ютубі, там, от шукає певну спеціалізацію, чоловіку треба уролог, да, уролог Київ. Все, і я там перший, по факту. Тобто треба робити контент для того, щоб тебе бачили, а вже від того буде закритий запис на два місяці вперед.
Це е, скарги від е, людей, які я вважаю шахраями. Вони умисно створюють ситуації, вимагають гроші. І це не питання того, що ви помилились. Про це я написав декілька книг, одна з них зараз є на рецепції, можете придбати.
Зараз нагальне питання, про яке говорить вся медична спільнота, це справа Віталія Русакова. Скажіть, будь ласка, яке ваше бачення цієї справи?
Ну, я впевнений, що закінчиться приблизно так, як аналогічна справа і щодо лікарів Інтосани. Тобто, коли будуть відкриті усі матеріали адвокатам лікарів, і буде, ми зможемо побачити не тільки резолютивну частину медичної експертизи, а повністю усю, то буде цілком впевнений, зрозуміло, хибність цих висновків.
Ця справа один з прикладів, коли медична спільнота згуртувалася, і це видно по соцмережах і по всьому. Чи ви на своїй практиці ще бачили такі кейси? Як ви думаєте, що саме змушує лікарів ставати е, на допомогу один одному і отак публічно підтримувати?
Ну, і якби не військовий стан, то я впевнений, що ми побачили ще більшу гуртованість. Наприклад, коли ми захищали лікарів Інтосани, навіть мітинги були в дуже великої кількості лікарів, збирались на підтримку. І я впевнений, що лікарі просто розуміють, що у таких випадках треба об'єднуватись, бо сама система правоохорони, на, на жаль, як ми бачимо, не дуже досконала. І якщо не доносити позицію медичної спільноти, бо коли лікар починає лікувати пацієнта, особливо у таких важких станах, то жодної гарантії не існує. Але існує хибна думка, і ми це бачимо, наприклад, У багатьох зараз оприлюднених у телеграм-каналах висловлюваннях пацієнтів вони не розуміють, що лікар не засилен, він не може гарантувати отримання позитивного результату, навіть якщо сплачені гроші у приватній клініці. І це, звісно, треба доносити і прокурорам, і слідчим, і суддям, і самим пацієнтам.
Адоніс, клініки Адоніс вже стали таким символом стійкості.
Нам було дуже важко, але ми вже почали відновлення нашої філії на Раїси Окіпній і сподіваюся, що ми наступного року будемо починати відновлення нашого пологового будинку.
Рік майже закінчився, вже можна підводити якісь підсумки, чи збільшилась у вас кількість пацієнтів, їхня, відповідно, довіра до вашої клініки. Як ви це оцінюєте?
Е, ну, ви знаєте, да, я можу сказати, що хоча у нас не збільшилась кількість самих клінік, ми не відкривали нічого нового, але ми бачимо, що за рік ми збільшили кількість пацієнтів десь на тридцять відсотків. Е, і це, да, це дійсно е, говорить про довіру до нас від пацієнтів. Да, це дуже приємно, це дуже приємно.
Сіті Клініка – це перша клініка, з яким в партнерство зайшов DOC.U A. І це вже, по нашим даним, років одинадцять. Скажіть, будь ласка, чим було зумовлене це рішення на той момент? І які вже для вас висновки, і чому ви досі залишаєтеся партнером DOC.U A?
Ну, на той момент це була дуже цікава колаборація, тому що це була структура, яка принципово відрізнялася від всіх співпраць, які ми мали. Це була не страхова компанія, це був не сегмент корпоративного страхування. Це був сервіс, який прийшов і сказав, у нас будуть пацієнти і нам потрібні лікарі, нам потрібні клініки, нам потрібні лікарі для співпраці. Це стало дуже цікавим викликом для нас. І з п'ятнадцяти років існування Сіті-клініки, одинадцять ми з вами залишаємося досі. Сервіс DOC.U A виріс, масштабувався, став дуже потужним, алгоритмічним, правильним і зрозумілим у спілкуванні. Це дуже чесна, прозора співпраця, зрозуміла і е, сучасна, тому ми залишаємось.
Щоб не пропустити нові розмови з тими, хто творить зміни, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, залишайте ваші питання в коментарях. Це DOC.U A, і ми говоримо про головне в медицині.